Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, є гостем цій порі. Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, студія.
Досить активно ви ведете телеграм-канал, де описуєте врешті ситуацію в регіоні, в самому Херсоні. Я нарахував от щодо ситуації від шостої ранку сімнадцятого березня до шостої ранку вісімнадцятого, сьогоднішнього ранку, да, десь зо тридцять населених пунктів постраждали, судячи з вашого допису, від обстрілів. Так само фіксувалися, збивалися шахеди. От ми згадали щойно про те, що і приватний сектор постраждав. Чи можна говорити про те, що активізувався ворог останніми днями і тижнями, аж надто так вже обстрілюючи території і громади Херсонщини? І якою оперативну ситуацію ви в цілому бачите в контексті і обласного центру, і регіону в цілому?
Да, так, ворог продовжує е, вкривати вогнем наші населені пункти. І окрім того, що сказали, е, приватні будівлі, ще опиняються об'єкти критичної інфраструктури, пункти незламності, е, цивільні люди, автівки. Вчора стало відомо про загибель чоловіка, жителя Антонівки, через ворожий обстріл напередодні. Також росіяни вбили з дрона ввечері вчора херсонця в Дніпровському районі. Мої співчуття рідним і близьким. Ще шестеро жителів Херсона постраждало через російські удари кілька днів тому і звернулись до лікарні, йому всім надали медичну допомогу. Вчора в Зміївці місцевий житель сорок вісім років наступив на російську протипіхотну міту, міну «Лепесток». Внаслідок детонації він дістав вибухову травму і ампутацію стопи. Зараз в лікарні. Сьогодні також звертаються потерпілі. Зранку звернувся двадцятип'ятирічний чоловік, який напередодні постраждав через атаку, атаку російського БПЛА. Також вибухова травмка, травма і уламкове поранення гомілки. І також медична допомога знадобилася сімдесятирічному чоловіку, який пару днів тому потрапив під російський дрон в селі Червоний Маяк. І так кожного дня, і вже це спостерігається більше трьох місяців, постійні атаки і дронами, артилерією, авіацією, всім, чим можна, б'ють Херсонщину.
Пане Олександре, дві тисячі дронів направив ворог по мирним цілям Херсонщини. Ви можете сказати загалом, куди росіяни цілять? І в інформаційних повідомленнях ОВА ми часто зустрічаємо формулювання «порт», загроза атаки ворожого еф пі ві. Яка зараз ситуація, в якому стані зараз Херсонський порт?
Постійні атаки російських Б П Л А, на жаль, це вже буденність для прифронтових громад нашої області, особливо міста Херсону і всіх населених пунктів, які знаходяться біля лінії зіткнення. Ворог від нас від п'яти кілометрів, а десь є і ближче. І окупанти атакують з крил буквально усіх. Кого бачать, страждають діти, літні люди, медики, рятувальники, які приїжджають на допомогу цим людям, які постраждали, тому що відбуваються постійно повторні удари. Спільно з військовими працюємо, аби посилити захист від російських ударних дронів. З двох тисяч цих Б П Л А майже вісімдесят відсотків наші військові приземлили, це понад тисячу шістсот таких дронів. І ми продовжуємо забезпечувати воїнів усім необхідним для успішного виконання бойових завдань, щоб більше крил садили. Але ворог не спить, він змінює механізми, він змінює частоти, він змінює е- інші напрямки, і постійно ми страждаємо від цього і підлаштовуємось під нову гібридну війну. Е- Звичайно, і Херсонський порт страждає, з зрозумілих причин він зараз не працює, і ще з початку повномасштабного вторгнення Росії, однак кожен, кожне підприємство, яке стоїть біля річки Дніпро, воно постійно під загрозою Б П Л А. Нещодавно судно, яке стоїть біля порту, майже затонуло, тому що постійно влучаються ворожі дрони в нього. Тому кожен і кожна, хто знаходиться біля лінії зіткнення, наражає себе на небезпеку саме цими російськими крилами.
Про порт згадали, про портову інфраструктуру, потерпає Одещина в цій частині. І, власне, чи є розуміння відбудови, відновлення роботи портів, зокрема в Херсоні, порту, в контексті можливого тридцятиденного перемир'я, яке, звісно ж, якщо буде активовано, воно буде, потім буде, ми так розуміємо, пролонговуватися, але відтак інфраструктура морська, портова запрацює. В цьому ключі чи є якісь пропозиції, можливо, від іноземних партнерів долучитися до процесу відновлення і запуску, перезапуску порту? Чи є у вас стратегічне бачення цього процесу?
Звичайно, є. Ми вже розглядаємо варіанти відновлення, шукаємо партнерів. Це питання було серед пріоритетів і під час мого нещодавнього закордонного відрядження, і минулорічного закордонного відрядження. Зараз є співпраця щодо відновлення морської інфраструктури, закріплена і в меморандумі про співпрацю між Херсоном та італійським містом Ля Спеція. Також Мав зустріч з президентом компанії «Морські агенти» Андреа Фонтаною. Е, говорили про обмін досвіду в галузі судноплавства і саме про кооперацію між портовими індустріями Херсонщини та Італії. Е, є відносини із нашими нідерландськими партнерами, які готують проєкт щодо відновлення портової інфраструктури. Херсонщина мала два порти, які зараз не працює, але сто відсотків ця розбудова буде в майбутньому і судноплавство бути на Херсонщині. І ми зараз намагаємося реалізувати такі успішні приклади цих проєктів в світі і цей досвід поширити.
Давайте також поговоримо про агропромислові перспективи Херсонщини. Ми знаємо, що днями ви провели перемовини з одним із міжнародних партнерів, представником Танаїс. І, зокрема, йшлося цього разу не лише про кавуни, які, власне, залишаються візитівкою регіону, незважаючи ні на що, що роблять росіяни. Обговорювали, наскільки ми знаємо, інвестиційну ідею висаджувати оливкові і персикові плантації. От розкажіть детальніше про це, чи бачите ви цю ідею перспективною?
Да, вона має перспективи, ця ідея. І е, дуже е, кліматичні умови дуже схожі е, з нашими кліматичними умовами, де вирощуються саме е, ці е, плоди. Наш регіон завжди був аграрним, е, і е, зараз кліматичні зміни змушують шукати нас нові культури. І саме ці культури будуть рентабельними в наших умовах, що склалися. І да, ми з, з паном Безосом ми обговорили цю ініціативу, і вони готові вкластися в цей проект, і, а надалі ще й виробництво оливкової олії. Це створить нам робочі місця, підсилить економіку і розширить можливості для експорту. Певен, що саме такі нові підходи до агровиробництва – це запорука і стабільності та майбутнього економічної стійкості нашого регіону. Тому е- це гарна ідея, на мою думку, і вона має бути на Херсонщині.
Ну що ж, будемо сподіватися, що скоро побачимо оливкові та персикові плантації на мирній Херсонщині. З нами був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Дякуємо вам.